Нація, держава, націоналістичні цінності – це те, що так важливо для нас сьогодні. В шевроні третьої окремої штурмової бригади зашифрована ідея нації. Але що таке нація? Яка історія націоналістичного руху? І чи актуальний націоналізм сьогодні? Зараз я вам розповім. Почнемо з того, що таке нація. За словами Миколи Сціборського, нація – це вічність. Її основою є воля та дух. Проте більшість погодиться, що нація – це про спільне. Спільне ім'я, мова, територія, економіка, історична пам'ять, національна пам'ять і, і, мабуть, психологія, адже вона випливає з генетичного походження. Але що головне, нації розуміють себе у чомусь більшому, кращому. Вони бачать своє майбутнє і спільність своєї долі. Члени нації черпають свою силу у духовному наповненні, культурному та національному житті. Нації подібні до племені, тобто гурту людей, які складаються або з одного роду, або з декількох родів, вони утворюють певне ком'юніті, середовище. І це середовище, воно об'єднане спільними цінностями. І відповідно, що члени цього племені, кожен з них має їх розділяти. Якщо щось не подобається, до побачення. Тобто ми розуміємо, що плем'я має свої закони, свою філософію і, відповідно, власну етику, естетику та культуру. Мені подобається одна книга Себастьяна Юнгера, називається «Плем'я». І він там описує психологію людей, які залишаються от такими згуртованими в певному своєму середовищі. І там є приклад індіанців, що коли починалося завоювання Америки і, відповідно, колонізатори, або ж, як він пише, білі люди почали завойовувати ці території, то чимало білих людей переходило в індіанські середовища. Попри те, що за їхніми плечима був західний світ з усім ну, набагато комфортнішим життям, але тим не менше людей приваблювало от відчуття племені, відчуття потрапляння до зграї. Тобто це пояснює навіть сучасний феномен, коли Особистість, людина, знаходячись у великому мегаполісі, почуває себе доволі самотньою або ж непотрібною, не може знайти себе. Це доволі дивно, маючи так багато ресурсів і можливостей сьогодення. І ось у цій книзі «Плем'я Юнгера» він говорить про те, що нам дуже сильно не вистачає ось таких середовищ, де ми були, де б ми себе почували потрібними. І виходячи з цього, можна зрозуміти, що це і є філософія об'єднаної нації, нації як плем'я, де кожен її член, учасник є об'єднаний спільними цінностями, і, що важливо, він включається в процеси розвитку свого середовища, віднаходить там своє місце, приносить максимальну ефективність ем, своєму оточенню і, відповідно, відчуває себе потрібним, віднаходить своє місце у світі. І в продовження теми індіанців і плем'я пораджу вам фільм, який нещодавно вийшов на Нетфліксі, називається «Первісна Америка». Саме там можете побачити і відчути ось цей індіанський етос, він там представляється, і зрозуміти, наскільки важливо консолідація всередині суспільства, як вона відбувається, коли існує певний внутрішній етос і кодекс, який дозволяє її героям, учасникам приймати ті чи інші рішення. Дуже класне кіно, тому після книги Себастьяна Юнгера раджу подивитися його. Нації можуть бути політичними або етнічними, але зважаючи на міграцію людей, яка відбувається протягом тисячоліття, очевидно, що важко назвати якусь із націй етнічно чистою. Тож етнічна нація або ж природна нація, або нація, де домінує певний етнос, вона має власну культуру, історичне або ж міфологічне походження, коріння, і, відповідно, формується і живе на цій, так би мовити, базі. Але існує ще політична нація. Яскравий приклад – це Сполучені Штати Америки. Ми знаємо, що там живуть люди абсолютно різні за расою, за релігійними переконаннями, але тим не менше вони всі називають себе американцями. Тобто США – це яскравий приклад політично оформ... оформленої нації. Важливо зазначити, що коли людина отримує паспорт, громадянство, вона ще не стає частиною нації. Для цього важлива самоідентифікація.
І, відповідно, коли людина хоче стати частиною чогось спільного, вона має це спільне розділяти. Принагідно нагадую, щоб такого контенту було більше, і ми його могли популяризовувати далі. Друзі, підписуйтесь на наш канал, робіть репости, коментуйте. Давайте робити так, щоб українського націоналізму було більше. Тепер про сам націоналізм. Націоналізм – це ідеологія та політичний рух, основною цінністю якого є цінність нації як найвищої форми суспільної цінності. Націоналізм як політичний рух відстоює інтереси нації у державі та на міжнародній арені. Націоналізм спирається на національні почуття і проповідує відданість людині, інтересам нації, держави, захисту її територій, популяризації її культури, традиції, звичаїв. Як і в патріотизмі, це любов до своєї батьківщини, але відмінно від патріотизму, у націоналізмі це жертовна любов. Нація – це єдине місце, де людина може бути по-справжньому щасливою. Це відчуття свого племені, відчуття свого місця у світі, розуміння власної ментальності, характеру, усвідомлення власних слабких і сильних сторін. Тому так важливо занурюватися у самоідентифікацію, бо це дозволяє впорядковувати думки, долати хаос і, відповідно, приймати правильні рішення у житті. У нас у цьому світі не так багато завдань. І одне з них – це найперше завдання – народитися. Що означає народження? Це не тільки поява на світ як така. Народитися, саме слово, походить від слова «рід». Тобто ти приходиш на цю землю і маєш пізнати самого себе, своє походження, усвідомити, на якій ти території знаходишся, які виклики мали твої предки і, відповідно, які виклики зараз перед тобою. По факту, це вивчення власної історії та географії. І ось це народження, процес пізнання може розтягнутися, ну, фактично на все життя. Але що важливо, коли ти починаєш розуміти себе і все, що відбувається навколо, ти можеш переходити до наступного етапу. Наступний етап – це любов і дія. Любов – це доволі сильне і складне почуття, але тим не менше любов – це завжди про дію. І коли любов усвідомлена, то людина починає діяти і, що важливо, не чекати нічого взамін. За таким принципом відбувалися Визвольна боротьба українців – це, це в якійсь мірі про самопожертву. Коли ти настільки любиш, що готовий віддати найцінніше – власне життя. І борці за волю України віддавали це життя, і, знаєте, ця самопожертва, вона не була кричущо критичною. Звісно, втрата життя – це, ну, <laughs> це, це втрата. Але коли ти розумієш, за що ти віддаєш, коли ти сильно любиш, то яка різниця, яким буде фінал? Коли ти воюєш, борешся, живеш заради визначених тобою сенсів. Фактично, націоналістична ідеологія давала борцям за волю України сенси, за які вона боролася. І цими сенсами була вільна, самостійна українська держава. Мені подобається історія про одного боївкаря Організації українських націоналістів ОУН Данилишина. Коли засудженого Данилишина вели на розстріл, він сказав таку фразу: «Як шкода, що за Україну можна померти лише один раз». Також я мала можливість давніше поспілкуватися з ветеранами ОУН та УПА. Це були літні, літні люди, які пройшли за своє життя дуже багато. Їхня війна, Друга світова війна не закінчувалась сорок п'ятим роком, вона продовжувалась у лісах, потім в таборах, в радянській Україні, навіть в незалежній Україні, де їх довго не визнавали героями, а навпаки звинувачували під впливом російської пропаганди, звинувачували в зрадництві, називали їх нацистами, але ж ніяк не, не українськими націоналістами. І ось ці старші люди, от коли я з ними спілкувалася, мене вражав один момент – це їхні очі. Вони настільки були спокійні і впевнені от внутрішньо в собі, і вони дивилися на мене як на прийдешнє покоління і казали, що ми зробили все, що могли. Наша боротьба, наше покоління привело вас до ось цієї самостійної України. І черга прийшла до вас. Ви маєте продовжити цю боротьбу. Бо ця війна не про короткострокові дистанції, а про довгострокові дистанції. І, відповідно, Українські націоналісти минулого століття готували, готували своїх однодумців до того, що ця боротьба буде тривалою. І для цього треба сильний внутрішній стрижень і, що головне, характер. І на цьому характері, відповідно, кожне прийдешнє покоління буде виходити на нові, сильніші позиції в цій боротьбі, боротьбі, допоки зло не буде повністю знищене. Але давайте повернемося до передісторії націоналістичного руху в Україні. Дуже складно говорити про український націоналізм виключно у двадцятому столітті, бо, звісно, кожній події щось передувало. Отже, передісторія українського націоналістичного руху, очевидно, це наша історія від найдавніших часів, тобто тут треба говорити про наш національний міф, корінь, це, відповідно, історія Русі, це Королівство Русь, Велике князівство Литовське, Річ Посполита. Також важливим періодом був, була Козаччина, яка безпосередньо вплинула на формування нас таких, якими ми є сьогодні. Великий внесок в пробудження ось цього національного міфу зробив Тарас Григорович Шевченко. Насправді про Шевченка можна записувати окремий подкаст, інтерв'ю, відео. Це глиба, людина, яка, знаєте, живе поза часом і є актуальним і потрібний для перепрочитання для кожного із поколінь українців. Але ось час, у який жив Тарас Григорович, дев'ятнадцяте століття, було надзвичайно важливим як і для нас, українців, так і для, мабуть, більшості націй світу. На жаль, у дев'ятнадцятому столітті ми, українці, були поділені між двома імперіями – це Австро-Угорська імперія та Російська імперія. Але, тим не менше, у складі цих імперій жили і творили українські інтелектуали, які формували нашу політичну думку. Про деяких з них хочу згадати. Це Юліан Бачинський, його праця «Україна Іредента» або ж «Україна уярмлена», написана у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Тоді Бачинський, ну, вперше так широко говорить про те, що Україна має бути самостійною. Але все ж таки батьком українського націоналізму є Микола Міхновський. Він у тисяча дев'ятсотому році пише свою знамениту працю «Самостійна Україна», назва якої говорить сама за себе. Тобто кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття – це оформлення української нації.
Поневолені народи Австро-Угорської імперії, Російської імперії починають заявляти про власну потребу самостійності. Дуже багато є поштовхів до цього, але все змінює Перша світова війна. Вона розвалює імперії і, відповідно, на її уламках українці, зокрема, починають боротися за власну самостійність. Цей період в історії увійде як перша визвольна боротьба або ж українська революція. І перед нами постає багато викликів, крім того, що боротися за власну державу нам треба колись роз'єднані наші території об'єднати, і, відповідно, постає питання соборності, яке фактично ми і вирішили. Попри поразку української держави і окупацію наших земель більшовицьким режимом, Польщею, Румунією, Чехословаччиною, ідея самостійної України нікуди не зникла. Вона підживлювалася націоналістичними організаціями, які діяли як в еміграції, так і на окупованих територіях. Важливий внесок у їх розвиток зробив полковник армії У Ен Ер Євген Коновалець. Його два проекти – це Українська військова організація УВО та Організація українських націоналістів ОУН виявилися дуже успішними і розвивалися у міжвоєнний час, це тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки, і потім дали поштовх до формування збройного опору вже у часи Другої світової. Мова йде про Українську повстанську армію УПА. У повоєнний час діяло українське підпілля, продовжувало свою боротьбу. Зокрема, ця боротьба була і в радянських таборах. І по факту тривало це, це все протистояння до проголошення української незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Український націоналістичний рух продовжує своє існування сьогодні, розвивається, адже ще багато викликів стоїть перед нами, зокрема розбудова сильної нації і сильної держави. Філософія націоналізму сьогодні. Чи це актуально? Так, актуально. Націоналізм культивує сильну особистість, яка самовіддана, жертовна, яка усвідомлює важливість включення у цю війну проти одвічного ворога Московії. Проте націоналістична думка сьогодні розуміє важливість україноцентризму, тобто покладання на власні сили, на власний внутрішній розвиток, що дозволить виходити з позиції сильних на міжнародній арені. Звідки у націоналіста є таке загострене відчуття відповідальності за свою націю і свою державу? Бо націоналіст бачить своє майбутнє і майбутнє своїх нащадків на цій території, на цій землі. І найбільше хоче, аби тут була українська Україна, не маріонеткова влада, не окупація, яка хоче знищити його народ. Націоналістичний світогляд має свою етику та естетику, що опирається на культуру та традицію. Довгий час ми були під окупаціями, це і Радянський Союз, і Російська імперія, які переписували нашу історію і намагалися зламати хребет нації. Проте сьогодні є унікальна можливість відстояти і відвоювати своє, аби наші нащадки продовжували боротьбу і були вже на позиціях сильних. І саме націоналізм дає людям відчуття сили, опираючись на власну духовність та історію, формувати новітній героїчний епос, який не дасть більше ворогові можливості обріхувати нас, обдурювати і завойовувати. Друзі, ми запускаємо новий формат лекцій, відеолекцій, відеомеседжі від Хорунжої служби третьої окремої штурмової бригади. Ми будемо записувати короткі або не дуже короткі відео з історії, ідеології, тому підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки, натискайте дзвіночки і будемо з вами пізнавати глибини нашої нації і, мабуть, ставати кращими.